Володимира, ви як справжній господар, що має немаленьке господарство з козами, з городом. Навіть дивно вас бачити на світському заході, тому що зараз саме час, коли і жука треба збирати, ну і таке інше. Uh, кстати, я только що дачі примчався. <реш> Стрік траву не повіриш, тому що по уши заросла. Зараз у кризу всі намагаються заробляти і на альтернативних речах. Бо, я так розумію, що у вашому випадку це може бути саме сільське господарство. Ну, знаєш, коли кушати хочеться, все должно успівати. Тим більше, ти все-таки отечественний виробник він зараз в почоті. Ну, Фермерське взагалі фермерське молоко дорожче, фермерський сир дорожче. Воно ексклюзивне, поэтому тому дороже. Тому що ти його готовишь як для себя, естественно, для себя. А по-другому нельзя, иначе кому это нужно. Скільки коштує літр молока козы Володимира Горянського? Молоко уходить все на бринзу, а бринза по кілограм около 70 или 80 гривень. Якщо вже не дороже, ну 90 може бути. Після успіху і великих рейтингів серіалу «Останній Москаль», чи е, часом не збираєтеся поїхати у Карпати відпочити, де тепер ви ну, майже як свій? Ти знаєш, я буквально 2 тижні тому прилетів з Нью-Йорка. Всі просто в восторге від Москаля. Вот я, я, совершенно не ожидал, но там дійсно смотрят телевидение, ну я имею в виду иммигранты всі наші, вони смотрят наше телевидение, і е, все видят все. От москаля бізума, і спрашивают, когда будемо продолжение. продовження. Ну, я так розумію, що зараз вас у Нью-Йорку цього разу у цей ваш візит впізнавали втричі більше. І саме як голову, голову сельради великих воєк. кажуть, боже мо. Як ви в житті великолепно виглядіті? Може, я думаю, це приємно артисту слышать. Вас ще й до того в серіалі Останні москаль дуже кумедно стирчать вуха. Не пручалися цьому, тому що іноді актори хочуть виглядати навпаки. ну, красивейшими, молодшими. Это была моя, впрочем, идея, и Семен Горов ее поддержал. Потому что я так смотрел в зеркало, еще я отрастал, у меня еще был короткий волос, и вот чего-то мне казалось не хватает чуть-чуть. И я так сидел и думаю, ну, на этом сел, посмотрел в зеркало, думаю, интересно. Я гримерам сразу говорю, давайте что-то придумаем, надо, вот, надо, чтобы ушки чуть, чуть торчали. И потом мы показали Семену, Семен сказал, окей. Или Семен, давай пойдем дальше. А ты не хочешь, чтобы у меня такой нос картошкой был? И ему показываю, вот такой где-то, понимаешь? Он говорит, нет, это уже будет много. Вот и мы остановились на ушах.